Що ж, всім привіт, мої любі друзі! Давно мене не було на каналі, але я повернулася і не з порожніми руками. Сьогодні на вас чекає дуже крутий, яскравий і по-справжньому літній огляд. Ми з вами розпакуємо лялечку Bratz Jade із колекції GOIN’ Out. І я вам кажу, вона просто створена для спекотного сезону, відпочинку і гарного настрою. Але перед тим, як ми зануримося у цю стильну атмосферу, не забудьте підписатися на мій Telegram-канал, де завжди найсвіжіші новини про ляльковий світ, зазирнути в мій Tik Tok, там багато коротких, але атмосферних відео. Ну і, звичайно, поставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви тут уперше. А тепер беріть собі щось прохолодненьке, вмощуйтесь зручно і ми погнали! Jade, яку друзі кличуть Cool Cat, тобто крута киця, одна з головних героїнь Bratz. У мультфільмах вона завжди виділяється своїм унікальним стилем і шаленою любов'ю до моди. Jade енергійна, весела і трохи божевільна, у найкращому сенсі. Вона обожнює експериментувати з одягом, не боїться ризикувати та завжди вигадує щось нестандартне. До того ж, вона дуже лояльна подруга, завжди поруч, коли треба підтримати або пожартувати у складний момент. А тепер розглянемо коробочку. Як і в більшості колекцій Bratz, вона виконана у формі пластикового блістера. Класика, що одразу навіває ностальгію по двохтисячним. Вгорі велика назва колекції GOIN’ Out, що можна перекласти як «вихід у світ». Звучить стильно, правда ж? У центрі сама Jade у всій своїй красі, стильна, яскрава, готова вирушити на вечірку. Знизу ми бачимо її ім'я Jade, а під ним фразу Don't theorize, accessorize, що перекладається як «не розмірковуй, підбери аксесуари». А ще нижче добре знайомий логотип Bratz, великий арт Jade і, звісно, головний слоган бренду Passion for Fashion, що українською звучить як «пристрасть до моди». На звороті коробки просто шикарний арт Jade і все те саме, що й на передній частині. А тепер гайда розпаковувати. В комплекті з лялечкою ми отримуємо стильні сонцезахисні окуляри, сумочку, що дуже нагадує моделі від Diesel, Та класичний червоний гребінець. А тепер увага! Бо від самої ляльки я просто в захваті. Jade, як завжди, має своє впізнаване, довге, темно-коричневе волосся, але цього разу є деталь, яка мене реально підкорила. Цей чубчик! Він виглядає ну просто капець як стильно. Макіяж у Jade легкий, але дуже ефектний. Саме такий, який я обожнюю робити влітку. Рожеві тіні, ніжні щічки і коричнево-червоні губи. Ніякого перебору, тільки стиль і свіжість. А тепер outfit. Класна чорна косуха, і ви просто не уявляєте, як я люблю, коли в ляльок є саме косуха. Вона мені одразу нагадує дитинство, мої перші ігри з ляльками Bratz. До речі, моя перша лялька Bratz була Jade з колекції Rock Angels. Але, на жаль, нічого від цієї ляльки у мене не залишилося, і я мрію купити її знову. Під курткою рожевий топ з написом Doll, що в перекладі означає лялька. Спідничка – окрема любов. Вона рожева з червоними квіточками, така нестандартна і яскрава. І нарешті взуття – червоні туфельки з рожевими ремінцями. Просто цукерочка. Ну що ж, мої модники та модниці, ось таким був наш сьогоднішній літній вихід у світ разом із неймовірною Jade з колекції Bratz Goin' Out. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд так само сильно, як мені сподобалася лялька. Як завжди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, яка ваша улюблена Bratz дівчинка і чи хотіли б ви бачити огляди на інших дівчат із цієї колекції. А поки пийте більше водички, ловіть сонячні промені, мрійте яскраво і залишайтеся такими ж стильними, як і Jade. До нових зустрічей, мої хороші!